Вітаю вас! Хочу звернути вашу увагу на такі фрази. Повільно проходить час. І дозвольте підняти тост. І хоча усі звикли до таких висловів, слід сказати, що в них закладені помилки. Якщо йдеться про плин часу, то маємо вживати дієслово «минати». Пам'ятаєте у Шевченка? Минають дні, минають ночі, минає літо. У мовознавстві є навіть термін «минулий час». Слід говорити «повільно минає час» або «йде, спливає час». Щодо тостів, то їх не можна піднімати, підносити. Їх варто виголошувати, пропонувати. А піднімаємо ми келих, не тост. Подумайте над цим, перш ніж сісти за святковий стіл. Запам'ятайте, так буде українською.